Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна, я викладач в школі косметології Art of Beauty. І сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Я вважаю, що ця тема, в якій повинні розуміти і розумітися всі косметологи та всі люди, які приходять в косметологію. Сьогодні ми поговоримо про канюлю та про голку. Канюля, вона виглядає дуже страшно. Деякі пацієнти, коли її бачать, то вони там вже все свідомість втрачають і кажуть, навіщо ви мені це показали. Але канюля – це найбезпечніший інструмент в наших з вами руках. Канюлею ми на 98% не можемо зробити ніяких небажаних явищ. Коли косметолог вирішує вже опанувати якісь навички в контурній пластиці, то я вважаю, що він зобов'язаний володіти і голкою, і канюлею. Тому що якщо ви оберете або то, або то, ви не будете робити процедуру контурної пластики гармонійно, правильно, грамотно та гарно. Тому що є зони, є пацієнти, є певні техніки, при яких ми зобов'язані використовувати тільки голку, а є техніки, де ми зобов'язані використовувати тільки канюлю. Тому я знаю, що дуже багато дівчат, які приходять на навчання, вони дуже її бояться, цю канюлю, чого її боятися, я чесно не розумію. Тому що вона дуже безпечна, вона помічниця в нашій з вами роботі, тому що, наприклад, є певні зони, такі як скроні, куди не бажано лізти голкою, для того, щоб мінімізувати якісь небажані явища. І для цього нам з вами придумали, точніше не придумали, а дали нам її в роботу, тому що канюля використовується в медицині. І коли, наприклад, ми хочемо пропрацювати зону скронь, то ми тоді з вами зобов'язані брати канюлю для того, щоб зробити це максимально небезпечно. А якщо, наприклад, ми з вами робимо контурну пластику підборіддя, то там краще обирати голку, тому що канюлею ми не зробимо з вами таку гостроту, таку чіткість форми. І коли ми з вами вирішуємо вже працювати з цим пацієнтом, то ми зобов'язані мати одразу під рукою і той, і той інструмент. Це не повинно бути так: давайте я вам сьогодні зроблю контурну пластику підборіддя, тому що я вмію працювати тільки голкою, а ось через 3 місяці от я перестану боятися канюлі, я навчуся, я натренуюся, і потім ви до мене прийдете, якщо прийдете.
Зо мною базар не підходить.
Це, знову ж таки, моя думка, але якщо ви вже вирішили робити процедуру контурної пластики, то ви зобов'язані вміти робити і те, і те. Тому, що краще обрати, немає відповіді. На мою думку, краще Володіти і тим, і тим інструментом, використовувати і той, і той інструмент в одну процедуру на одному і тому ж пацієнтові. Це може, наприклад, бути, коли ми робимо вилиці нашим пацієнтам. Певні участки, певні зони потребують голки, а певні зони потребують канюлі, хоча це вилиця. Це ось такий маленький участочок, але там і той, і той інструмент ми повинні використовувати. І тоді пацієнт побачить дуже гармонійний, безпечний результат. Тому, що обрати? Обрати навчання в школі Art of Beauty на тему контурна пластика голкою і контурна пластика Up-Level, голка плюс канюля. Оце буде найрозумніший вибір, як на мене. Тому приходьте до нас, ми вас навчимо, у вас буде практика, тому що ми надаємо дуже багато моделей. Ви зрозумієте, ви будете відчувати канюлю, і я думаю, що ви перестанете її боятися, тому що дуже часто дівчатка приходять зі страхом, а виходять вже після навчання, коли ми такі вже фух, відпрацювали, кажуть, чого ж ми її боялися. Не треба її боятися. Приходьте до нас в школу Art of Beauty, ми вас всьому навчимо, як працювати і тим, і тим. Всім гарного дня!